Запрошую вас, діти, цей літній теплий ранок на прогулянку у луки, поле, помилуватися красою природи та пошукати лікарські рослини, з якими ви вже знайомі та дещо про них знаєте. Отже, ходімо разом. Йдемо в гості до природи, є й в ній різна дивина. В небі зорі, в ріках води, в полі квіточка ясна. Йдемо цією стежкою і опиняємось у чудовому зеленому світі природи. В небі літають жайворонки, мерехтять ажурними крильцями метелики, а луки радують нас розмаїттям барвистих квітів, трав, буяють, ряхтять кольорами. І серед цих трав безліч лікарських рослин, тож справжня зелена аптека. Лікарських рослин багато, всі хвороби можна лікувати. Трави ми можемо збирати та вчимося їх упізнавати. Ось вічно зелений, як вінок, це росте барвінок. А ще дивосил проростає, дати сили вам бажає. На кожному обніжку, як пройдете, деревію багато знайдете. Лопухи знайдете всюди. Будьте певні в цьому, люди. Корінь лопуха копатимеш, добре волосся матимеш. За спориш не буду говорити, всюди він, де будете ходити. Жалка кропива всюди добре родить, здоров'ю вашому вона ніяк не шкодить. Годиться для борщу і для салату, ще й кровотечу може зупиняти. Бузина теж вас привітає і здоров'я вам всім побажає. А стежкою йдете біля дороги, вам подорожник стелиться під ноги. По лісам пройдемося понад краєм, звіробою там ми назбираєм, покладемо його у торбинку, щоб потім лікувати печінку. Лікують серце і дарують вроду плоди і квіти, листя глоду. А квіти дужки клади у подушку, будеш після сну мати голову ясну.
Ой, духмяний вітерець, бо довкіл цвіте чебрець. Він від кашлю виручає. Додавайте трави до чаю. У ярах не дивина виростає розкішна шипшина. Із шипшини краще, діти, чай цілющий заварити. А в подружки візьміть м'яту, принесіть її у хату, прикладіть листок до лоба і за мить уже здорова. А ось, діти, росте чистотіл. А це, пригадайте, як називається ця рослина? Так, цикорій. Жовтим оком моргає ромашка, і волошка синіє в росі, і конвалії крихітні чашки пропонують нам ліки усі. Ось і добігла до кінця наша прогулянка. Пригадайте, які лікарські рослини ми побачили та зібрали під час прогулянки. Барвинок, дивосил, деревій, лопух, спориш, кропива, бузина, подорожник, звіробій, чебрець, шипшина, м'ята, чистотіл, цикорій, ромашка. Зібрані лікарські рослини можна засушити для подальшого використання, а з деяких на спогадку про прогулянку зробити гербарій. Сподіваюсь, ви так і зробите. Є на світі рослин так багато, їх земля віддає недарма, бо лікують людей дуже радо, кращих ліків на світі нема. Пропонують здоров'я нам чудо, манять нас походить по росі, їх відшукують люди усюди, ці цілющі скарби на землі.